Всіх вітаю, мене звуть Ярина. І це відео буде про те, що в мене є якесь таке бажання, можливо, це бажання мого его, я не знаю, щоб мене заскаутила якась модельна агенція рано чи пізно. Та <laughs> тепер ви знаєте. Такі штуки ми не контролюємо. Звісно, ми можемо вплинути якось на це. Ми можемо. Ми можемо, ну, якщо говорити про модельну агенцію, я можу приклади навести навіть. Типу, почати вести соціальні мережі, почати більше доглядати за шкірою. Якщо ми реально, типу, цього хочемо, то ми цим займаємось, знаєте. Важливо бути в житті залученими у сфери, які вам подобаються. Важливо не лежати, типу, на ліжку, дивитися там TikTok, умовно, знаєте. Я це кажу з свого досвіду. <laughs> От, що, типу, блін, було би класно, якби от мене там заскаутили, або це ще там щось. От дивитися едіти з моделями, знаєте, оце все. І, типу, думати, блін, я от теж так буду, класно. Хочеться, хочеться, знаєте. Коротше. Але потім стає момент, коли ви усвідомлюєте, що у вас є вибір. Виявляється, у вас є вибір все-таки. Ви десь можете на це вплинути. Тобто, або ви продовжуєте лежати, дивитися TikTok, у моєму випадку так це було, або я пробую щось кудись, якось. От. І щоб ви розуміли, типу, я реально, типу, хотіла бути моделлю якийсь період свого життя. І мені дуже сильно подобалась естетика взагалі моделінгу. Ну, це понятно, окей. Це понятно. Я взагалі захоплююся естетикою різних речей. От, і моделінг також западав мені в душу. Дуже подобалася саме робота за цим, за кулісами, за кулісся оце все. Оцей весь бекстейдж модельний, як готується вся апаратура до початку, як моделі готуються, що вони їдять, хто їм купляє їжу, знаєте, оці всі штуки. Мені завжди було це все дуже цікаво, що відбувається на бекстейджі. Тому що те, що ми бачимо на показах, ну, зазвичай це, типу, це ж шоу, по факту, окей? Навіть в тих же самих відео про бекстейджі ми не завжди насправді знаємо, що реально відбувається на бекстейджі. От. Якось так. І я казала, що я моделінгом цікавилась, та до мене тут голуб прилетів. А може це не голуб, я не знаю, якась пташка. Добре, вибачте, я відволіклась через стукіт за вікном. Це просто дуже дивна пташка.
<laughs> Окей. Коротше, і я відвідувала якісь, типу, пробні курси для моделей. Я була в дуже великому захваті, тому що, типу, це є місце, де збираються люди, такі самі, як ти, які теж хочуть бути моделями, і ти такий: вау, клас! Мрії здійснюються, все реально! Типа, знаєте, зразу цей такий нереальний приплив адреналіну якийсь, тому що, типу, ну, я ж така людина, яка любить дуже романтизувати своє життя, і взагалі, ну, типу, я вже казала, що я люблю естетику, та? От. Типу, я часом просто от в такі моменти живу ніби у фільмі, знаєте, ось так я себе почуваю, як герой головного, <laughs> як головний герой свого фільму. От, типу, у своєму житті я почуваюсь дуже круто, дуже slay, що, типу, от, отак, усяк може відбуватися в житті, якщо ти просто там загуглиш щось, якісь курси, і ти можеш реально попасти. От. І мені наче подобалося. Типу, ми там дефілювали, мені навіть викладачка зробила комплімент щодо моєї фігури. От, ще там щодо деяких речей, знаєте, і я така, блін, клас, клас. Але в мене тоді не було підборів. І вона мені сказала, що наступного разу мені слід взяти підбори. Я така, окей, окей, обов'язково. От, і потім закінчилася оця вся лекція, плюс я згадала під час монтажу, що в загальному навчання було на цьому пробному уроці розділено на три блоки. Перший блок – це було дефіле. Після цього у нас була маленька перерва. Перед другим блоком ми сідали по черзі перед дзеркалом, тобто сідає перед дзеркалом одна людина, і усі взаді неї сидять також на стільчиках, і ця людина показує перед дзеркалом якусь позу, до прикладу, ну, будь-що, типу, що приходить у голову, от, типу, ідеї, і там вже викладачі хвалили або не хвалили нас за це. От. Останнім блоком стало те, що нам розповідали, як правильно поєднувати одяг, про кольорову гамму, як поєднувати різні кольори, ну, щось типу того, знаєте. От. Але, ну, чогось етакого і капець-капець ми там не дізналися на цьому третьому блоці. От, типу, радили скачати Pinterest, <laughs> зберігати там якісь луки і пробувати експериментувати там.
Якось так. Коротше, цей пробний урок закінчився з моделінгу, я пішла додому, це приїхала вже і така, типу, засмучена, тому що я ніби, я не розумію, ніби я і хочу цього, але ніби я, коротше, я дуже жорстко там, типу, запуталась, тому що це ще, типу, не дуже дешево коштувало. От, і мені ставили вибір, типу, моя сім'я, типу, чи я вибираю моделінг, чи я вибираю малювання. Я така, блін, що робити? Коротше, типу, звісно, що я загналась дуже сильно. Я така, типу, знаєте, прямо от розчарувалась трошки. Ніби оці рожеві окуляри, які я в цей день наділа на початку цього пробного уроку, вони отак от просто спали на землю вечором після нього ж, тому що я не візьму ці курси. <laughs> От. Типу, але на цьому моя історія, звісно, не закінчується, тому що далі що ви думаєте? Я почала щось гуглити, якісь модельні курси, ще, типу, або кастинги, тому що, типу, я тоді не дуже розуміла, що я взагалі хочу з малюванням робити, де я хочу навчатись, чому саме я хочу навчатись. Я не розуміла взагалі, типу, в якій техніці мені було б цікаво працювати, що б мені було б цікаво робити. От. І тому я якось намагалася, знаєте, щось в себе малювати, якісь пробувати комікси робити, і водночас моделінг. Та. Чому би ні? От, я собі тоді знайшла якийсь кастинг, от тупо отак, реально, випадково. Знайшла кастинг модельний, я така, блін, все, негайно записуюсь. І, типу, ми поміряли мої параметри вдома, я їм написала, вони такі, окей, приходьте. Добре, якщо ви маєте портфоліо, приносьте. Я така, блін, в мене портфоліо нема. От, я не пам'ятаю, наче я тоді вдома навіть снепи ніякі не робила. Снепи – це такі фото без макіяжу і в чорному або просто обтягуючому одязі, де добре видно вашу фігуру. От. І обличчя. Ну і при нормальному такому світлі, щоб, типу, вас було видно. Ну і без фільтрів, всяке таке, знаєте, без фотошопу. <laughs> Отакі фото, це називається снепи. От. По цих фото зазвичай оприділяють, типу, щось, типу, чи їм підходять ваші параметри, чи ні. От, якось так. І що ви думаєте? Я собі купила підбори. Like, yeah. Тому що мені це треба було на кастинг, ці підбори. І щоб ви розуміли, Я до того на підборах в житті не ходила, але <laughs> я спробувала. Щось перед тим кастингом мала ще 2 тижні чи скільки, і я оце 2 тижні пробувала ходити на підборах. У мене виходило, в принципі. В принципі, щось трошки виходило, знаєте. Я не падала, я йшла. Якось та йшла. От. Купила собі обтягуючий одяг чорний, уявляєте? У мене не було просто обтягуючих чорних джинсів, і тому я купила собі чорний обтягуючий одяг, та. Капець, правда? От, настільки я була зацікавлена і мала бажання бути залученою до цього всього, що тратила свої збереження на такі штуки. <laughs> От. Коли я потрапила на цей кастинг, я була дуже схвильована, прям капець схвильована. Я не знаю, ніби перед великою дуже публікою, ніби щось має відбутися. Я така, блін, блін. І прикол, що такий стався, що я приїхала на місце, але не туди. Якось дуже дивно розположені там вулиці були. І я приїхала не туди, куди треба, і мені ще треба було йти щось 20 хвилин. Ну я, типу, давай іти пішки. Добралась. Піднімаюсь там щось на четвертий, третій поверх, та велика будівля, капець. Я просто в шоці така була, тому що будівля дуже така, знаєте, трохи занедбана. І десь так трошки в захалустях. Ну так трошки, знаєте. Я така, типу, що відбувається, куди я йду? Типу, блін, це дуже стрьомно самому ходити в таке місця. От, але я все-таки прийшла, там, піднялась на якийсь там поверх, заходжу в цей кабінет. Ну, кабінет. <laughs> Коротше, в кімнату. Блін, в кімнату. Ну, хай буде кімната. Окей. І дивлюсь, а там, типу, дофіга людей. Дуже багато дівчат в чорному обтягуючому одязі. І один фотограф чоловік. І ще щось двоє-троє дорослих жінок. Прям таких, ну, років 26, 30. От. Наскільки я зрозуміла, там одна з жінок цих скаутила, інша була якась її коліжанка, яка їй допомагала. От, ну, щось таке. І наче пані, яка була з цієї агенції. От, тому що <laughs> саме кастинг проводила агенція, наскільки я розумію, в колаборації з одною жінкою. Типу, для цієї жінки потрібні були моделі. От. А я просто випадково якось, ну, як випадково, бо я шукала, підписалась на цю агенцію і побачила в них сторіс про цей кастинг, і тому виходить так, що я прийшла на кастинг від агенції, з якою я не маю нічого спільного. І <laughs> я ще й запізнилась. І на мене одна пані дуже агресивно дивилась, така, знаєте, типу, Типу, що ти тут забула, знаєте? І я так дивлюся, що реально, тупо, немає де стояти. Тому що якісь дівчата стоять вже на підборах, фотографують їх там, а всі інші тупо сидять, як ті мишки, дуже прям маленька кімнатка. І я така в шоці тупо, тому що я не розумію, що мені робити. Типу, я дивлюсь на себе, мені треба переодітись, в мене є сумка з одягом, а це ще й була зима, до речі. Насправді в кімнаті цій була ще ширмочка чорна. І за цією ширмочкою можна було переодягатись. Але там було дуже багато дівчат. Я не уявляла, як я пролізу, і тому я вирішила, що я піду перше до вбиральні. І я хотіла там переодягтись. Коротше, сказала мені, де вбиральня. Я пішла до вбиральні цієї, глянула, що там відбувається, як це все виглядає. Мені це капець як не сподобалось, тому що вбиральня максимально маленька, менша, аніж всюди, я не знаю. Типу, дуже-дуже маленька вбиральня, що там банально нема де поставити, типу, сумку з цими речима. І, ну, якщо б я і там передягалася в цій вбиральні, то мені потрібно було б з відкритою кабінкою ніби переодягатися. Ну, ви розумієте, це, типу, це лють. Я, типу, зробила свої справи в туалеті, така, ладно, іду назад туди. Там вже стало набагато менше дівчат, вже багато хто пішов. Я така, окей, треба йти переодягатись. Це було дуже стрьомно для мене, тому що я в громадських місцях таких, знаєте, типу, <laughs> взагалі ніколи не переодягалась. І, типу, для мене це був лютейший стрес. В голові все, що було, це типу, блін, нафіга я сюди прийшла, блін, нафіга я сюди прийшла. Ні, це лютейша діч, це лютейша діч. Це щось таке в мене було тоді в голові, але це дуже цікавий досвід, тому що зараз я можу з вами поділитися. От. Я пам'ятаю, що дівчата, які брали участь також у цьому кастингу, були дуже всі різні, дуже різного віку, там щось від років десь 14-15 до, ну, я не знаю, 23. Насправді, з тими, з ким я змогла якось побалакати, то щось троє було дружелюбних. Вот. А інші були просто або спокійні, а хтось... Ну, коротше, більшість людей були взагалі такі. Ніхто не сварився за весь час, поки я там була, лише ця пані, яка от, наскільки я розумію, чи власниця, чи співвласниця цієї агенції. Дуже агресивно на мене дивилась. Прямо, от знаєте, от коли ви відчуваєте цей вайб, що, ну, що вас тут не чекали. <laughs> От. Я не знаю просто, як це насправді іншими словами пояснити, бо я розумію, що я запізнилась, і це вже могла не приходити таке, якби, якщо вже запізнилася. От. Але все-таки я пішла там переодягатися, куртку на вішак, і вішаєш цей вішак, і воно падає. І я це роблю ще раз, і воно знов падає. Розумієте? Типу, це лють. Це лють.
Я пам'ятаю, що мені одна дівчинка допомогла це зробити, типу, каже, давай я повішаю тобі. Я така, окей, дякую. Почала оце переодягатися. Я така прям, я пам'ятаю, просто у мене весь жар який, знаєте, от дуже, дуже гаряче мені було в обличчя. Я почервоніла, мабуть, даже. Знаєте, той момент, коли ти намагаєшся вийти з своєї зони комфорту і не знаєш, чи це на краще, чи це на гірше. Намагалася знайомитися з якимись дівчатками, коли я вже переділась і взула підбори. Я почувалась дуже дискомфортно. Не те, щоб на підборах. На підборах мені було байдуже, типу, та це незручно, я до цього була готова, окей. Але я була в обтягуючому одязі, в мене, типу, штани чорні виходять. І це от іде як майка, і воно, типу, разом. Типу, майка і штани разом. От такий обтягуючий одяг. І мені в цьому було капець як дискомфортно, я не знаю, як вам це описати. Дуже-дуже-дуже дискомфортно. Менше з тим. Я така, типу, знаєте, коли мені дискомфортно, я намагаюся з кимось балакати, я хочу дізнатися трохи про людей, знаєте. От я така, привіт, привіт, що ви, хто ви, як вас звати? От якась дівчинка щось розповідає, така про себе, і така, а мене заскаутила оця пані. Я така дивлюсь, а вона показує на цю пані, яка дуже агресивно на мене <laughs> дивилась. Я така, оу, <laughs> оу, окей. От. І в цей момент я пам'ятаю, що я була дуже здивована, тебе можуть заскаутити, окей? Просто на вулиці підійти і сказати, от мене от знайшли, от отак от, мене заскаутили. Я така, вау, вау. От ця дівчинка була там, я не знаю, десь на 5 чи на 8 сантиметрів вища від мене. От, тому таке. В моделінг беруть дуже високих людей. В мене ріст приблизно 171. От. Якщо я не горблюся. <laughs> На той момент в мене з поставою, не знаю, що було. Я думаю, не дуже щось добре було, тому що в мене тоді ріст щось був 100, 170 чи 169, я не пам'ятаю. Ну, коротше, ми стояли, от, знайомились трошки, чекали, поки нас будуть оглядати. Бо фотограф вже, типу, пішов. І, ну, like, я така в шоці була, тому що я вже зрозуміла, що, походу, фоткати нас не будуть. <laughs> Фотограф прийшов щось на півгодинки чи на годинку? А, на годинку. Чи на пів. Я не пам'ятаю, коротше. Щоб ви розуміли, я десь на годинку якраз чи на пів запізнилась. Ми стоїмо, чекаємо, поки нас глянуть, поки нас візьмуть заміри, хоча ми заміри вказували в цьому.
В Діректі, тому я не дуже зрозуміла, для чого ще раз брати заміри. Типу, для мене це трошки дивно, ніби ви реально думаєте, що люди будуть вас обманювати. Ну, звісно, бувають такі люди, але окей. Дуже багато людей з різними, знаєте, альбомами такими. Ну, як шкільні альбоми, знаєте, <laughs> типу. Але це були альбоми з фото, і вони такі, та, це моє портфоліо. Та. І починали розповідати, я так наслухалась, знаєте, що хтось, типу, був десь за кордоном, співпрацювали там десь з кимось. Я така, вау, вау. Ну, не чула, знаєте, щось такого прям ого, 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 якихось крутих брендів чи щось таке. Але просто те, що у людей взагалі є такий досвід, я така, вау, клас. І коли дійшла черга до мене, я така, добрий день. Такі, добрий день. Вони такі, ви що, боїтесь мене? Я така, я боюсь? Ні. <laughs> Я тоді просто було дуже жарко в обличчі, дуже стресанула, типу, і, ну... Я в цей момент розуміла, що, походу, мене не візьмуть. Мене сфотографували з різних ракурсів на телефон. От, і такі, окей, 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 дякую, дякую. От, і ще якась пані була, ота, що подружка цієї пані, якій потрібні були моделі. Сказала до мене, я вас десь бачила. Ви вже були, наче тут, правда? Я така, ні. Вона каже, ну ви тут були, ну я вже вас бачила. І вона, типу, не казала це з агресією, знаєте, чи якось так. Вона казала це, типу, ну, з цікавістю і якимось таким гарним настроєм. Я така, вау, вау, все-таки вона не зла, як там та тьотя, <laughs> дякую. От, я дуже просто була схвильована там перебувати, знаєте, тому що потім, коли ти розумієш, типу, це власник агенції, і, типу, і ти цій людині не сподобалась, ти така, а... Коротше, ну, байдуже вже, знаєте. От просто я тоді стресанула, я тоді конкретно стресанула. <laughs> Та й все, мені сказали, добре, ви вас фотографували. Потім просто пишіть там за тиждень чи за два, скидуйте своє фото нам в Дірект. Я така, окей, окей. І йду за ширмочку знову переодягатися. От. І пам'ятаю, що я була задоволена, коли я вже йшла додому. Потім я вже написала їм десь за тиждень-два чи скільки, скинула своє фото, і мені написали, ні, ні, вас не відібрали, ні. Але я довго про це думала. Потім були спроби, ну, як не стільки спроби, як бажання шалене зробити снепи. Я їх так і не зробила, бо мене турбувало щось, знаєте, ну, типу, якийсь внутрішній такий, от, якась внутрішня штука мене дуже сильно турбувала. Одною з цих штук був, або, ну, не був, а навіть є, це комфорт. Типу, мені важливий комфорт для ніг.
Підбори — це no для мене. От. І ніби мене що так само напрягало те, що можуть робити з волоссям все, що їм заманеться, тому що це треба там для якогось показу, знаєте, от якісь такі штуки. Потрібно підстригти, його підстрижуть. Потрібно скинути тобі 2 кілограми, а ти скинеш 2 кілограми, якщо ти хочеш бути на шоу, знаєте. От, і, ну, в ролі моделі, типу, мається на увазі. Тому я щось собі так подумала, подумала, і така, блін, чи реально мені це потрібно? Ну, не знаю. От, і з того часу вже рік пройшов, і я більше на кастингах поки що не була. Хочу сказати, що це був дуже цінний для мене досвід, дуже сильно вплинув на моє бачення світу в загальному. Тому що, знаєте, коли ми дивимося на цю ідеальну картинку, ми такі, блін, блін, клас, блін, круто. От, але ми ніколи не знаємо, скільки всього різного може відбуватися за цим. Якщо вам сподобалось це відео, де я поділилася своїм досвідом <laughs> модельним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами була Ярина. Всім па-па! Всьо!